Коли, отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе у мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й видав себе за мене.
Ти премудрість, будь уважні. Алілуя.
Алилуя, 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 алилуя.
Натягни лук і успівай, і царюй, істини ради і лагідності, і справедливости.
Алилуя, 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 алилуя.
Возлюбив ти справедливість і возненавидів ти беззаконня.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святое Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти зерно своє, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзябали. Друге впало на камінь, і зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшись з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його запитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере їх геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися.
Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, слухаючи, ідуть та клопоти, і багатство життя, розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прошу присідати декому зручно, може ті лавочки нижні витіні теж. Хто молодший. Хто має вуха слухати, хай слухає. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Знаєте, слова Ісуса Христа про вуха, думаю, що для багатьох, можливо, не є до кінця зрозумілими. Адже ми всі маємо вуха і всі, дякувати Богу, можемо чути. Тих, що не чують, є одиниці. Але оце звернення, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Знаєте, недостатньо мати вуха і слух. Бо насправді слухати і чути – це дві різні речі. Слухання. Я сиджу і слухаю просто. Так як слухаю природу, яка шумить своїми звуками. Так як слухаємо от машини, які проїжджають. Але чи ми їх чуємо при цьому? Ми чуємо ці звуки чи ні? Насправді ми їх не чуємо. Ми просто їх слухаємо. Чути – це означає прийняти. Чути – це означає вірити і втілювати в життя те, що ти чуєш.
Чому Христос і говорить в цій притчі про Слово? І дає конкретно оце все розрізнення цього зерна, цього слова. Бо ці люди, які чули, які слухали Слово, якраз і відрізняються тим, хто наскільки чує. Ми слухаємо, як їде машина. Але ми чуємо машину тільки тоді, коли ми реагуємо на те, що почули. Чути – це значить зреагувати. Чути – це значить відповісти на те, що на ці звуки. А слухати можна будь-що. Коли ми звертаємось не раз до наших дітей, раз, другий, третій, четвертий, то якими словами ми потім в кінці говоримо?
Голосними.
Голосними, але ти мене чуєш?
Ти мене чуєш?
Ми ж не кажемо, ти мене слухаєш? Ми питаємо, чи ти мене чуєш? Чи ти реагуєш на те, що я тобі кажу? Слухати і чути – це різні речі насправді. І багато хто з нас, навіть сидячи, будучи в храмі на літургії, насправді цю літургію просто слухає, не чує. Не чує Євангеліє, не чує слів Христа, коли Він говорить, це є моє тіло і моя кров. Не чує тих слів, коли Христос каже, якщо не будете їсти моє тіло і пити мою кров, якщо не будете сповідатись, не війдете в Царство Небесне. Та, це найважче чути, тому що це вимагає дії. Це перше. А друге, людина має вибірковий слух насправді. Вона чує тільки те, що їй вигідно. Я думаю, що, не знаю, як тут на сході України, але на заході України, практично кожен алкоголік чує одну фразу. Пий, но не впивайся. Цю фразу він чує, він знає її. Але він не чує її до кінця. Пий, не впивайся, бо воно, як гадюка, вкусить і не помітиш. Тобто Бог дозволяє, але попереджає. Але через людський вибірковий слух ми чуємо тільки те, що нам вигідно. Все решта ми відкидаємо. Для чого ходити до церкви? Адже Христос що сказав?
Якщо хочете молитись, то зробіть так, щоб ніхто не бачив, що ви молитесь. Супер, класно, це означає, що? Можна сидіти в хаті і нікуди не йти. Включити онлайн-трансляцію і собі, знаєте, салатик нарізати, борщик їсти і паралельно бути на літургії. Ну я ж був, Христос же сказав, можна ж вдома сидіти. Але при цьому чомусь ніхто не чує тих слів, коли Христос каже, що маємо бути в домі Його, що маємо приймати Його тіло і кров, але маємо молитись окремо тихенько. Тобто навіть ця притча заставляє нас звернути увагу на те, як ми поводимося із Словом. Ми хочемо, щоб Бог нас чув, правильно ж? А чуємо ми Бога, чи ми Його слухаємо? Оце, здається, питання, яке я би хотів залишити сьогодні для кожного з присутніх і для всіх. От собі сьогодні десь вечірком зупиніться в вирі своїх подій, читання інформації, переглядання всього, що де.
Все корисно, отче, все.
Все корисно. Погоджуюсь, все корисно. Але чи все потрібно?
Значить, потрібно. Раз корисно, значить потрібно.
Не завжди. І запитайте себе, чи я Бога слухаю, чи чую? Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, вислухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милості, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха.